Друзі, всім привіт! З вами компанія CarWell. Хочу представити до вашої уваги дуже класний автомобіль. Це у нас Volkswagen Arteon дві тисячі двадцять першого року, комплектація Elegance в універсалі на двохлітровому дизелі на сто сорок сім кіловат, four motion повний привід. Коробочка у нас автоматична, D S G D Q триста вісімдесят один. Автомобіль має сто п'ятдесят вісім тисяч чесного та перевіреного пробігу. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Volkswagen. Авто купувалось в Німеччині без єдиного підфарбування по кузову, без Д Т П. Колір у нас білий перламутр. У нас сьогодні хмарно. Телефон так його не передасть. Отакий автомобіль, без зауважень по кузову. Все гарненько, все чистенько. Зроблений професійний детейлінг. Присутній хром-пакет, легкосплавні диски R дев'ятнадцять на новій літній гумі. Самі ми бачимо спереду самі максимальні топові фари з переключанням ближнього дальнього, вирізання зустрічних автівок, камера триста шістдесят. Автомобіль сам паркується, присутня автопарковочка. По капоту засічень немає, все гарно. Бампер також без пошкоджень. Комплектація Elegance. Сфокусуємо вам він-код даного автомобіля. Атермальне лобове з підігрівом. Лобове також без сколів. Проекційний дисплей, камера асистентів. Присутня панорама. Безключовий на всіх дверях. Задня оптика у нас також сама максимальна, ай кю Light. Друзі, гляньте, який у нас салон. Чорна стеля, комфортні сидіння, шкіра напа з вентиляцією, з підігрівами. Все гарненько. Присутнє електрорегулювання, пам'ять сидінь, накладочки на пороги, накладочки на педалі.
Карти у нас в гарному стані, присутні атмосферні підсвіточки, карбонові вставки, також вставочки зі шкіри, зеркала гріються, складаються, асистент сліпих зон. У нас вже йде скло безрамочне, подвійний склопакет, шкіряне мультикермо з перфорацією. Гляньте, в якому стані. У нас вже присутні сенсорні кнопочки, підігрів керма, лед приборочка, сто п'ятдесят вісім тисяч. Асистенти у нас всі в наявності. Підлокітничок в гарному стані. Самий максимальний монітор, Discovery Pro, присутній CarPlay, Android Auto, сенсорна кліма, мод підвісочка заводиться з кнопки. По салону у нас без зауважень, посторонніх запахів немає, в авто не курили. Задній ряд сидінь також в гарному стані, шкіра без зауважень. Заднє сидіння також підігрівається, присутня трьохзонна кліма, електропривід, комфортне відкривання, багажний відсік також в гарному стані, додатковий комплект килимків також присутній. Це в нас Євро шість, також присутній AdBlue. Пройомчика в нас все гарненько, подертостей немає. Жоден болтик не крутився, не знімався. Сидіння пасажира також в гарному стані. Присутні електрорегулювання, масаж сидінь. Лобове скло у нас замінене в двадцять четвертому році. Два ключика.
Так, під капотом у нас все порядочок. Двигун ми не мили, форсуночки все сухенько. Під капотом жоден болтик також не крутився. Заміна масла була на сто п'ятдесят тисяч нуль дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого. Демпфер не стукає. Знизу заганяли на підйомник. Підтікань також немає, все сухенько, все гарненько. Готові їхати на любе С Т О. Кому більш детальну інформацію, можете дзвонити нам в приватні повідомлення. Не дзвонити, писати, перепрошую. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Наголошу, колір у нас не білий акрил, а білий перламутр. Це пластик внизу. Так, по криші пробіжимось. Так, дверка пасажира. Також все в оригіналі. В проємі у нас все чітко. Заднє ліве крило. Арочки все ціленьке. Це в нас пластик. Тут також у нас болтики не крутились, не знімались. Оптика у нас вже. Зараз секундочку. Показники поворотів у нас вже динамічні.
Так, прийомчики у нас все в оригіналі. Так, авто без підфарбувань. Не зволікайте. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Таких авто в такому стані дуже мало. З чесною історією, з рідною фарбою і на хорошій комплектації. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть нам в приватні. Дзвоніть, пишіть нам в приватні повідомлення. Всім гарного дня!